Європейці покрасили, а ви, українці, їбіться. Ошкош, самий великий тягач в світі, вісім на вісім. І сейчас я расскажу, що у нас произошло. Нахожусь в моторном отсеке. Карлсон, все на месте. Пропеллер дує, но тільки ловешка з кармана піздує. Значить, яка у нас проблема случилась? Нічого не предвіщало біди. Тачка приїжджає з... Ну, короче, приїжджає, ти поняв, да? Вона все приїхала. В итоге, скільки вона приїхала кілометрів? Дві тисячі. І що мотору настало? А ну давай.
Пизда мотору.
Пизда. Яка маркировка мотора?
восемь В девяносто два Т А Детройт.
Детройт. А чому пизда настала? Потому що вместо двадцати літрів масла, ой, двадцати дев'яти було двадцять літрів. Логічно, масляне голодание. Що получается? Не обслужили. Пошли дальше. Що, братан, у нас з коробкою?
Пизда коробки.
Да. Чого їй пізда? А знаєш, що їй пізда? Потому що в роздатки масла не було у нас. Масло вместо десяти літрів було, якщо не помиляюся, два чи три літра масла, і воно чорне цветом. Соответственно, масла в раздатке нема, нагрузка куди йде вся?
На коробку.
На коробку. І ти ж тапочку в пол і їбашиш, потому що в тебе що за наша тачка, Русик? Ошкош.
Ошкош М десять семьдесят.
Де це, блядь, вісім на вісім, самий великий тягач в світі. сто двадцять, в общем, вага сто двадцять тонн. Соответственно, український тігр сів за американську техніку, він привик їбашить, як на Уралі, блядь. Газ в пол, а в тебе шістдесят. А тут газ в пол, а вона в дев'яносто йде, вісімдесят дев'яносто. І що у нас произошло без масла? В коробке. Брат, показуй. Пизда коробки, да? Зуб'я у нас що зробили? Поодлітали, бач? У нас розбило от эту планетарку. Розвалило. Отут зуб'я, бач? Погризло. Короче, нам надо либо коробка, либо запчасти на цю коробку. Яка, брат, у нас маркировка коробки?
Айсин С Л семьсот пятьдесят четыре.
Пацани не путять, автомат. І от у мене просьба. Я думаю, мене багато хто дивиться. Надо нам, тігри, помогти запчасті на коробку знайти. Либо коробку. Так що давайте включайтеся там, хто в Європі, хто десь там в Америці, в Голландії, неважно де ви сидите, надо срочно знайти запчасті. Поэтому, тігри, хто що знає, хто то, хто що то шарить, хто, хто любить лазить по металобазам, як я, всі сюди, от сюди. В шапці профіля у нас всі є. Що у нас є?
Телефон, данные все.
Телефон, данные, пишете, дзвоните, предлагаєте, блядь, може в когось вдома в гаражі, сука, лежить така коробка, <laughs> блядь.
<laughs> Можете спокійно писати, дзвонить, готові купити. Не безплатно, за бабки. Треба нам що? Дракон. Потому що дракон должен. Оце турбінка дує, лавешка пиздує, да? З кармана. А у нас турбінка дує, Україні помагає. Е, поэтому давайте, все, тігри, не буду пиздеть. Треба запчасті. Давайте, летим, открываем, блядь, всі ваші там, блядь, ці програми. І пишем, дзвоним. Все, пацани, слава Україні, я вас люблю.